Пс, ви тільки погляньте на цей кастом ніж ручної роботи. Доволі невеличка скелетна модель, але не поспішайте, адже її характеристики вас здивують. Вітання, друзі! Ми, команда Prosta Stal, зробили цього красунчика та розповімо вам про нього. По порядку, піхви у нього з міцного та надійного А Б С пластику у чорному кольорі. Мають універсальні отвори, які дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів, які, до речі, можна замовити у нас. Конкретно цьому ножі з кріплень тут U-кліпси. Вона дозволяє носити ніж у внутрішніх місцях, таких як за кишенею або ременем. Ідеальне кріплення для моделі такого розміру. Стосовно ж самого малюка, ось так модель виглядає у порівнянні з моєю рукою. Рука у мене середньостатистичної людини. Невеличкий, легенький, але неймовірно надійний, адже зроблений зі сталі Х дванадцять М Ф, яка є не тільки міцною, але й дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ж ріжучих властивостей, то він заточувався вручну за допомогою шести ельборових каменів, що робить його дуже гострим. Ну а ви тільки погляньте, якого чудового вигляду йому придає покриття Stonewash. Друзі, до речі, загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів. Чотири з них це скелетники. До речі, до них ми робимо паракордові руків'я у різних кольорах. Також у нас є ще два варіанти полімерних покриттів, які захищають ніж від бруду чи корозії. Доступні різні кольори піхов, ну і гравіювання ми можемо зробити будь-яке. Просто скидайте фото, яке ви хочете, і ми зробимо вашу індивідуальну красу, як на піхвах, так і на самому ножі. Тож не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім миру!